Захиснику Валерію Кильоженку назавжди залишиться 27. Його життя обірвалося у липні 2023 року поблизу Авдіївки Донецької області під час виконання бойового завдання. Він не повернувся з війни, віддавши найцінніше – власне життя за свободу своєї батьківщини. У пам'ять про героя-земляка в селі Петрівці Миргородської громади на фасаді гімназії відкрили меморіальну дошку. На захід реквієм зібралися рідні Валерія Кильоженка, військовослужбовці, представники місцевої влади та колектив навчального закладу, щоб висловити вдячність воїну та всім захисникам України.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять нашого земляка Кильоженка Валерія Васильовича, справжнього сина українського народу, сина для батьків, справжнього чоловіка, батька, людини, яка з перших днів війни стала на захист рідної землі. І відкриттям цієї дошки я хочу сказати, що ми вшановуємо пам'ять, його пам'ять і пам'ять всіх наших земляків і землячок, полеглих у цій війні.
Народився Валерій Кильоженко 15 лютого 1996 року в селі Петрівці. Він був наймолодший із трьох синів у родині. З дитинства захоплювався технікою, тож і обрав професію автослюсаря. Після навчання відслужив у Збройних силах України в окремій президентській бригаді імені гетьмана Богдана Хмельницького. Згодом Валерій створив сім'ю з коханою дружиною Оленою, і разом вони виховували донечку Даринку. Проте російська агресія зруйнувала його плани на мирне життя.
В лютому 2022 року старший солдат Кильоженко Валерій Васильович, не роздумуючи, став на захист нашої України, став на захист кожного з нас і поповнив лави територіальної оборони Миргородщини. Наша військова частина від початку стояла на захисті нашого Миргородського району, потім виконувала бойові завдання на сході та на інших гарячих напрямках.
Валерій Кильоженко був світлою людиною, мав гостре відчуття справедливості, яке й покликало його захищати свою державу.
Для мене він залишився не просто учнем, щирим, добрим, відвертим, завжди посміхненим, а й героєм, який назавжди вписав своє ім'я в історії нашої гімназії.
Друзі згадували про Валерія як про прекрасну людину. Говорили, він дійсно залишив теплі спогади про себе.
Він був душею компанії. Це надією та опорою сім'ї, гарним однокласником, це та найкращим другом. Це людина з відкритим серцем та широкою душею. В перші години повномасштабного вторгнення він став на захист нашої батьківщини, Це повністю віддаючи себе це військовому обов'язку. Він залишиться в наших серцях завжди хорошою людиною. Пам'ять про нього буде жити в наших думках і спогадах, які ми будемо зберігати.
Визнаючи подвиг та самовідданість воїна, Миргородська міська рада присвоїла Валерію Кильоженку звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно. Відзнаку вручили родині захисника. Наприкінці урочистого заходу гості та учні гімназії поклали квіти до меморіальної дошки, вшановуючи пам'ять про Валерія Кильоженка як про вірного оборонця рідної землі. У Петрівцях це вже п'ята меморіальна дошка, присвячена героям російсько-української війни.